Добрий день усім. Мене звати Анна, я зі Львова. Я поїхала в Італію і ніколи в Україну не вернулася. Хто би таке міг подумати? От зараз я лежу тут у мами мого італійського компаньона, і в мене отакі роздуми приходять всякі в голову, що я от поїхала в Італію майже тридцять років назад, і я не думала, що я залишуся дотепер. Багато людей, які поїхали багато років назад. І е, от самий найкращий мужчина, щоб він був такий нормальний, знаєте, нормальний. Що таке нормальний? Щоб він до того всього нормально ставився. Щоб він не був сильно нервовий, щоб він не був, ні, не сильно нервовий, він взагалі повинен бути не нервовий. Він взагалі повинен бути не нервовий. От один раз він до вас руку підняв, або один раз голос він до вас підняв, зразу це все треба при, припиняти. Припиняти, абсолютно припиняти. І так само не дозволяти собі голос до нього піднімати. В Італії е, бувають багато мужчин нерво, бувають нервові, якщо він ну, нервовий, само собою, а якщо він ревнивий, бувають і ревниві. Якщо ви бачите, що він ревнує вас до нічого, треба його зразу лишати, не заходити, бо він чим більше вперед, тим більше він буде, гірше буде з ним вам і йому. Якщо мужчина має багато грошей, ви не думайте, що він, що це так сильно добре. Треба ще подивитися, чи він є generoso. Що з тих грошей, якщо він є не generoso. Generoso – це означає щирий. Багато і українських жінок, багато жінок отут, е, хто не жив в Італії, багато вони скупердяї, вони жадні, вони жадні. Що таке означає жадний? Мужчина гроші тратить тут в Італії, я не бачу зовсім, що вони є жадні, абсолютно. Жадний мужчина – це і розумний мужчина. Жадний мужчина в чому? Тому що багато жінок привикли, що мужчина, може, український, все з кишень витягає, і це дуже по-дурному. Це означає, він може купити дорогу сумку, багато квітів, отакі психічні е, поступки в нього такі є, нерозумні, розумієте? І може українська жінка хоче такого дурного психічного поступку, щоб тобі щось таке сильне, е, тоді для неї це мужчина, і він нормальний, він так якби щирий є. А якщо вже італієць тобі не купляє ось таких дорогих сумок, дорогих парфумів, дорогих е, подорожі ви не робите, це вже він жадний є. Це не так, тому що він думає, він обдумає. По-перше, в нас тут гроші всі до кінця не тратяться. Так, ми їдемо, ми їдемо, вертаємося додому.
Прийшлося вставати дуже скоро, ми їдемо додому. Сьогодні робочий день. Робочий день, ми їдемо додому. Прощаємося з моєю свекрухою і їдемо додому. М-м, спати хочеться. Анджелою прощатися. Дурнесенькі мої, це дуже скоро. Я хочу спати. Дай Боже, щоб війна якнайскоріше закінчилася. Світло треба засвітити. В Італії отак тут, тут зас-, як йдеш звідси з кухні, тут засвічуєш і тут виключаєш. То вже так в Україні теж роблять. Дивіться, дивіться, як витирає після себе. А баданти тут є. Тряпкою аж до гори. Тою, що внизу і по зеркалі. Ви можете собі представити? То, то ідеальний. Дивіться, дивіться, дивіться. Піпець. Аж задихався. Аморе, кифай. Ма баста. Та якою ти тряпкою? Ти на сухою повитирав тряпкою, все на місце ставиш. Мама мія, то, то мені повезло. То мені повезло. Це така ванна, хто не бачив. В хаті є е, дві ванних кімнати. Оця з ванною, а моя свекруха має в своїй кімнаті. В своїй кімнаті має е, душ. Е, ну, так якби біде, туалет і душ. Йдемо, подивимося, бо вона вже пробудилася. Signora Angela, permesso? Permesso? Perme- permesso?
Eh.
Ah, noi andiamo via.
Oh. Andate via?
Sì.
Sì.
Posso dare bacio?
Eh?
Posso dare bacio? Abbraccio!
Sì.
Voglio salutare. Так. Лишимо так, не закриваємо, нехай буде так відкрито. Тут ще є така велика кімната. Я не хочу показувати в тій кімнаті, там все-все тримають, там продуктів багато, вода стоїть. Така, знаєте, все тут є.
В кожній кімнаті є таке, як вам сказати, така, м, там тримають е, взуття, швабри, одяг не тримають. Всякий запас їди, е, м, ripostiglio по-італійськи називається. Ripostiglio. А ось там, я вам ще не по- по- колись показувала, і ще покажу. Там є великий зал. Зал, де вони колись всі разом їли, і як вже всі сини поженилися, і невістки приходили, тому і діти, внуки, тому що всі дуже багато людей там збиралися. <laughs> Анджела це все готувала. Бо в Італії є так, ем, як вам сказати, є така, м, що на неділю мама е, дітей запрошує додому. Всі йдуть, всі невістки йдуть до його мами. Бачите, оце. Все, andiamo. Для, для парасолі в кожній хаті отаке є. Давай. Si va. Давай, amore, si va. Ну, зовсім не холодно, знаєте? Абсолютно не холодно. Ми отак зранку, якщо ми їдемо, я не знаю, чи це телефон включився, чи не включився. То місцеві, чуєте, як горланять? Вони всі знаються. Ого. О, buongiorno, buongiorno. Buongiorno. Ой, quanti cornetti. Avete crostata? Una bella crostata?
Fatta in casa.
Sì, bene.
Ricotta e prugne e scaglie di cioccolato.
Ah, ah, posso, posso riprendere così? Mi dai due? Sì, i due cappuccino.
Anche per il signore crostata?
Mm. Так, мій компаньйон поміняв ідею, він не хоче таку булочку собі взяв. Хлопці вже пішли на роботу. А я ось таке взяла. М. М. Assaggiamo così. М, гарний бар. Бачите? Скільки солодощів є. Оці, як вони, то все домашнє. Кростату ми домашнє взяли. Зроблена вдома. Настояща мармелята.
Buongiorno. М, Дуже смачно. Повидло таке не солодке. Buona questa marmellata. Di chi fatta?
Fatta in casa la fa il forno questo più avanti.
Ah, eh, no, marmellata di cosa?
Prugne.
Prugne. Ah.
Però dietro ci sono le scaglie di cioccolato, forse è quello. E in più c'è la ricotta, in fondo.
Угу. Sì, buonissima.
E qui ci sono i cuori perché vicino al
Це зі сливками. Угу.
E il caffè macchiato. Eccoci.
Grazie.
Prego. Eccoci, signor Natale. Una?
Це зі сливками. І м, кусочки шоколаду всередині. Amore, assaggi ora mia.
Assaggi che buono.
Sì, tuo buono, a mio ancora più buono.
Sì, sicuramente.
Sì. Я ось так попробую. М. Другий раз ще раз тут треба зупинитися. Треба компаньйонові залишити. Amore, vai per te. Сердечко. Давай. Це називається кафе макіато. Це капучино. Каву висипаю.
Cioè, me l'hanno portata adesso. Però io mi fatto un cappuccino ora.
Так виглядає. Дуже сподобалося мені тут. Роблять панкаре, два п'ятдесят коштує. Отакі наповнення вам. Любе, яке ви хочете, два п'ятдесят. Так виглядає. Хлопці прийшли. Це теж смачне дуже. Отаке от з горіхами. Крустата два п'ятдесят коштує. Дорого, але смачно. Вартує того. Сподобалося. О, як тут добре. Щось нове поміняти. В новий бар зайти. Е, навіть капучино, ви знаєте, таке було наповнене м, кавою, так чути було. Набагато ліпше, ніж в нас роблять.
Пранзо. Це обід. Ось такий з такими оливками. І тут у нас різні сири є. Такий стаджонато, це такий витриманий два-три роки, я його такого не люблю. Він дуже-дуже пікучий, він дуже твердий. Та, ну, твердий, та нічого я не люблю таких, я люблю м'якші такі сири. Оце наш есп'єнца. І це є рікотта з повидлом, теж буде на обід, та як десерт. А це з грибами. Брускетти з грибами. Брускетти аль фунгі. Сьогодні в нас на обід будуть яйця отакі страпацаті, такі, знаєте, вилкою розбиті. І я роблю на оливкові, на олив, не на оливкові, на кокосові, на кокосовому маслі. У мене тут ще трошки отак залишилося. І мені треба використати, використати абсолютно. Так чуть-чуть я дала, і зараз яйця буду вибивати. Е, у нас яйця, от тепер я знайшла велику упаковку. Краще в Італії купляти велику упаковку. І навіть легко порахувати, скільки одне яйце коштує. Отаких десять штук. А де написано десять штук? Ви знаєте, тут навіть, а от тут написано так маленькими тими. Але десять, якщо не, не цей, то можна знизу порахувати, якщо, <laughs> бачите, п'ять і п'ять з одної і з другої сторони. І коштує три дев'яносто дев'ять. Я зрозуміла, що в Італії одне яйце п'ятдесят коштує. Почекайте, зараз я відкрию. О. В основному яйця в Італії такого жовтого кольору. Дуже рідко мені один раз попадало білого кольору, але це не залежить від якості, як жовте добре, біле недобре. Це залежне від сорту курки, яка курка, з якої раси, звідки вона походить. Ви розумієте, звідки вона походить. І зараз так ще два старих мені залишилося. В Італії дуже бояться, щоб яйця були не прострочені. Вони так бояться. Я взагалі на це уваги не звертаю. Хоча в мене яйця навіть ніколи не бувають прострочені. Подивимося оці. Знали би ті італійці, як ми яйця їли. Осінню яйця зимою продавалися на Різдво, трималися до Різдва. До Нового року трималися яйця, бо зимою курка так не несеться. Колись тридцять років назад. Зараз привозять з Польщі і з України, в теплицях тримають, ви бачите, вже срок буде скоро кінчати. Але в мене як навіть закінчиться п'ять днів сроку, я, для мене це нормально є, тому що я українка є, я так сильно не боюся. Яйця трошки втрачати може свої деякі вітаміни, але це не страшно. Ну, вже розтопилося масло і можна бити яйця.
Яєчко таке. Мортаделю для мене. Дуже багато часу я не брала мортаделі, напевно, вже три місяці. Це такий продукт не є дуже здоровий, але ось таку знайшла Ді Люссо, знижка велика, коштувала п'ятнадцять, зараз десять дев'яносто. двадцять п'ять відсотків знижка. Люссо — це означає розкіш. Мортаделя розкіш, дуже дорога. Дуже дорога і дуже смачна буде. Розкіш. Не всі собі можуть дозволити. Така свиня ціла запечена. Бачите? Має рило, коштує двадцять п'ять за кілограм. І тут у нас так оливок дуже багато є. Дуже багато. І супермаркет ось такий. Бачите, оливки теж по чотирнадцять. Оці чорні в пічку запихати. Розпечатав нову. Бачите, яка величезна. Розпечатав нову упаковку, бо стара вже закінчилася. Ну, вони от так, знаєте, на, на цей, як закінчиться, нову відкриваю упаковку. Брезауля, от у нас двадцять відсотків, двадцять п'ять тепер коштує. І багато усього є. Рікотту я купила вчора, але basta così, grazie. Так при-, приготували Buon San Valentino a tutti. Що дарують? Цукорочки дарують, квіточки, медведика може, можна подарувати. Оце все для любимої жінки. Усіх зі святим Валентином. Хто буде торт пекти? Треба готовий купляти. Заглядають, вже все приготували. М, можна такого ведмедика купити. Вже все приготували, готове. Мужчини ма-, дуже мало романтики, нема романтичизму в Італії, і їм вже отут все готове приготували. От зайшов, взяв, що подобається, то і взяв. Не дай Боже, отаке жінці подарувати на Сан-Валентіно, на Святого Валентина. Оце не дай Боже. Це означає, що тебе до кухні притягають. Такий букет іскусственних роз, е, штучних рі-, роз не можна. Дарують і дорогі, і, і недорогі. Але, е, саме основне, м, то, що мужчина про тебе думає, і що-небудь він принесе до хати. Навіть якби отаке шампанське приніс, я би тішилася. Е, печенько яке-небудь, отаке сердечко, якби приніс, мені було би добре. А це що таке? О, лайф, отаке, отаке світло таке, наприклад. Такі нові цукорки в нас появилися, швейцарські цукорки. чотири євро. Сердечко таке.
Ліндор. І все, і отакі мішки. Якби приніс, я би теж тішилася, я би сміялася, розвеселив би мене отакого. Приніс і сказав би: вітаю зі святим Валентином. Sei mio amore. <laughs> Sei mio amore, це моє кохання. Бачите? Ну ви подивіться. Ну, жінка би розцвіла зразу, би полюбила його сто раз більше, ніж він тебе любить. Подивіться, який гарний. Красота і баста. Ну, такого великого здивувати, на, я би знервувалася. Порохом би припадав, для чого мені такий великий? Ну, отак. Штучні букетики і не штучні, отаке за десять євро такого, з цукорками ведмедика. От. Як все приготовлено для мужчини. Торт такий пекти. От. Такий мазачок такий, я його не маю, і він мені не потрібний, бо я жінка-мінімаліст. Я взагалі нічого не купляю. Я вилкою все, ло, вилка і ложка, і в мене більше нічого не потрібно на кухні. Ой, треба на місце поставити. Дивіться, які рози зробили своїми руками. Це такі гумові такі, бачите, вони такі натуральні, з натурального матеріалу. Гарні. І ось так. Це супермаркет. Не все. Ось тут, дивіться, який вибір, бачить, це поцілунки. От, по, по шість, по п'ять євро. От. Ліндор за вісім євро, за дев'ять євро. Ви гляньте, які. Баулі, ой, яке серце гарне. Це таке шоколадне сердечко. Коштує дванадцять. сім євро. Такі поцілунки вісім євро. Все, все готове. Тільки купляй і в ресторан запроси свою дівчину-жінку любиму. Ми входимо в супермаркет, знову приготували для мужчин подарочки для, ді-, для жінок. Ті самі подарочки, ті самі. Ну, жінка вибирає, хоче своєму купити. Ми, жінки, більше до того придивляємося, ніж мужчини. Ну, ну хіба ж це так справедливо? Я своєму нічого не говорю. Абсолютно нічого, бо мені іменно подобається нічого не говорити. Нехай він сам рішає. А так я знаю, що він в мене добрий, що він мене любить, і це мені вистачить. Клубніка. Ось така ціна. Я клубніку навіть літом не купляю. Вона дуже пестицидів багато має. Я підсіла на оцей сік із грушок. Тальятеллі, отакі мої любимі на яйцях. Отаке купила я. З буфала купила такі черешеньки маленькі. Ось тут купила оце хліб мастити і лице мастити. Все разом. Біо коштує три вісімдесят. Малесенька баночка, сто шістдесят п'ять.
Жінку обікрали вночі е, і вкрали сто тисяч євро. сто тисяч євро. сто тисяч євро. Це ужас. Не написано вночі чи вдень, ну сто тисяч.
Sì, io credo fino all'undici.
Хлопці італійські. Пироженка по два п'ятдесят. Два. Корнетто один і двадцять. Корнетто і піцу отаку. Ця піца відрізняється, не така, як ввечері. Отаку піцу роблять, на куски ріжуть. три євро одна піца. Підігрівають і вони ось там печуть. Електри... Ну, grazie, grazie. Напитки по два п'ятдесят, любий, який хоче. Морозиво. Scusi. Таке паніно велике вісім євро коштує. І салата така велика, мішана теж вісім євро.